Звідки походить назва Кривого Рогу? Більшість містян знає, що наше місто назвали на честь легендарного козака. Проте є один нюанс.
Є легенда про козака Рога, легендарного козака, який проживав на місці злиття двох річок і мав свій хутір. У бою він отримав травму ока, по іншою версією легенди він шкутильгав, і тому його називали Кривим Рогом. І коли козаки проїжджали вздовж цієї місцевості, говорили: давай заїдемо, відпочинемо до козака Рога. І так вже козака давно не стало, а місцевість, де він проживав, розрослася, більше будинків стало, і на місці цього хутору утворилось довге місто Кривий Ріг. Але легенда залишається легендою, достеменно невідомо чому, чи був такий козак, чи не було його. А офіційно, науково обґрунтувати назву міста можна саме наступним чином. Кривий Ріг – це місто на перетині злиття двох річок Інгульця і Саксагані, які утворюють мис або ріг. Раніше такі миси називали рогами. Тому от назва Ріг пов'язана саме, саме з місцем злиття двох річок. На козацьких картах це місце позначали як урочище Кривий Ріг, і вже тільки після заснування поштової станції ця назва збереглася саме в цій місцевості.